Привіт-привіт усім, друзі. Ми вже з ринку їдемо. Ми вже скупилися. Но там людей сьогодні море. Море, друзі, все купляє, всі продукти. Як треба щось одне зайти в магазин купити, то ліпше не заходити. Чекайте, бо я салфету понабирала, що сижу. Але ялиночку купили. Правда, вже вибору взагалі не було. Маленькі такі плетені то є досить. А такі, що хочеш більшу якусь. Нема вибору. Але ще взяли. Перші навіть то не ялинка, то є сосна, але вже, вже добре, що є. Добре, друзі. Розпочинаємо нашу недільку. Трошки готуємося сьогодні до свят. Трошки будемо дівати ялинку, тортики переложувати, коротше. Будемо готуватися. Тато ще пішов пішов один магазин. Я вже не йду, я вже стільки обходила, що вже нічого не хочу. Добре, розпочинаємо неділю, розпочинаємо день, гарного перегляду і поїхали. Так, друзі, мізерію зробили. У нас називається мізерія, але багатьох кажуть, що це цвітлі, ще якось іншому називається. У нас кажуть мізерія. Тут де тертий бурячок, білий хрін, звичайний такий, як на городі, трошки солі, трошки перцю, трошки оциту і трошечки цукру. І те все перемішуємо і маємо таку заправочку до м'яса. До холодцю, до м'яса, хто з чим любить. Саме основне, зараз я зробила, треба в банку його взяти і накрити кришкою, щоб не вивітрював хрін. І була міцна була міцна мізерія. Бо якщо ми лишимо так, то вивітрює хрін і вона буде вже така слабенька. А має бути така міцна, ух, козацька. Ось так. Нас називають мізерія. Ну що, друзі, їсточки ми приготували. Менше-більше. Колодець зробила, зробила, торти попереложувала. Супер. А тепер беремося до ялиночки. Треба зібрати ялинку, прикрасити гарненько. І будемо чекати різдво. Буде ще трошки буде різдво. Добре, беремося тепер до ялиночки. Пішли. we wish you Шо? Наша новорічна ялиночка різдвяна, вдягнена. Ми всі разом встали і це зробили. Ура! І тут, друзі, не йдеться про те, щоб її прикрасити. Тут йдеться про те, щоб побути всім разом. Щоб відчути, що таке дух різдва. Щоб цю мить закарбувати собі в пам'яті. Бо хто ще має маленькі дітки, в них ще все попереду. Так як в нас з татом, діти вже дорослі. Ще рік, два, три і кожен піде своїм життєвим шляхом. Тому для нас це дуже сильно дорого. Так. Це дуже дорого, друзі. Дорого те, що ми зараз ще всі разом. Що ми ще всі разом, ми сім'я. Бо ну, я, я все розумію, що хлопці виростуть, побудують свої сім'ї і будуть з діточками теж прикрашати ялиночку, готуватися до Різдва до Великодень. А ми вже так з татом підемо якби, на другий план. Це нормально, це повинно так бути. Тому я вважаю, що в нас ще кілька років є, тому дуже безцінно. Дуже такі миті для нас є безцінні. Ми ще трохи-чучуть мама з татом. Добре. Можливо, ми сьогодні теж комусь піднесли новорічний різдвяний настрій. Різдвяний дух. Добре, друзі. Такий гарний день сьогодні був. Така гарна, гарна була неділя передсвяткова. Завтра в нас важливий день. Цього дня я чекала цілий тиждень. Я завтра все викладу, все вам розкажу. Побажайте нам успіху. Все вийде, все буде добре. Я знаю. Я помолюся і все буде добре. Добре. Всіх обняла. Люблю, вітаю з прийдешніми святами. Всього тільки доброго. Здоров'ячка, миру, добра, благополуччя, достатку у ваших сім'ях. Щоб все було добре, щоб вашу домівку. Завітало щастя! Кожен з вас, хто переглядає цей ролик, був щасливий. Усе всіх губняла! Люблю, всім кажу.